Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні новий тиждень нас чекає. Що чекає в нас разом в ньому? Ми дивимося з 22 по 28 липня. Кінець, майже кінець другого місяця літа. І це, звісно, <laughs> такий собі варіант. Але якщо чесно, то особисто мені літо не приносить стільки задоволення взагалі зараз. Ні літо, ні зима, ні осінь не приносить жодного задоволення, бо коли в нашій країні війна, то будь-який аспект, який тобі раніше здавався дуже приємним, то навпаки він такий, знаєте, важкий. Коротше кажучи, що нас з вами всіх чекає? Поїхали і дивитися просто зараз. Але пам'ятайте, що за цю інформацію ви, як завжди, маєте відкупитися. Вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях будь-що. Мені дуже приємно те, що у вас збувається все те, що я вам пророкую. Мені дуже приємно, що дуже багато хто з вас пише, що дійсно такі ситуації відбувалися. І насправді мені дуже приємно, що дуже багато хто з вас підписується. Це для мене дуже важливо, друзі. Тож, чекаю вас у себе в гостях. Ну, а ми починаємо цей тиждень. І перше, що ми з вами дивимося, це, як завжди, карта Сигніфікатор. Що нам тут цікаво? Карта місяця. Ого, це дуже класна карта. Насправді, карта Сигніфікатор, вона відкриває, саме місяця, вона відкриває наші потаємні якісь речі. Вона показує нам темну нашу сторону і з чим нам доводиться інколи боротися. Тому цей тиждень направтесь ви відправитесь в подорож на пропрацювання ваших внутрішніх якихось проблем, ситуацій, які вам заважають, і пропрацьовка вашого характеру. Дуже багато хто забуває про те, що нам дуже важливо завжди пропрацьовувати свій характер для того, щоб піднімати свої вібрації. Звичайно, можна сидіти на дивані, нічого не робити, але найважливіше зараз для тих, хто де мене дивиться, я впевнений, що таких немає людей, всі готові працювати над собою, тому цей тиждень саме для вас. Це по-перше. По-друге, буде дуже сильно фігачити інтуїція, користуйтесь нею обов'язково. Далі, буде дуже сильно для тих, хто надчутливий, буде дуже важко емоційно, тому що, а може і фізично, тому що пропрацьовка цих моментів, вона включає собі карту місяця. Карта місяця – це взагалі важка така карта своєрідна. Але в цілому я можу вам сказати, що ця карта, вона спонукає нас до дуже багатьох аспектів, життєвих аспектів, які змінюються, яке дає нам відчуття змін.
І пропрацьовка негативних моментів, таємниць якихось, ситуації, які ви, наприклад, щось зробили погане, і воно вилізе наружу, щоб вас відпустити, щоб перестало воно бути в вашому житті. Наприклад, ви якимсь чином вам зрадили, то ця інформація може також бути, ви дізнаєтесь про цю інформацію. Тобто готуйтеся до того, що все темне вийде наружу. І період дуже важкий. Будьте дуже уважні до тих людей, які вас оточують, будьте дуже уважні до людей, які біля вас. Чому? Тому що багато хто з них проявить своє внутрішнє я. Починаємо з 22 липня. Що нас чекає в понеділок? Перше, дуже уважно слідкуйте, ми, так як у нас сигніфікатор місяця, будемо всі карти приплюсовувати до нашого сигніфікатора для того, щоб точніше побачити цей день. Будьте дуже обережні з людьми, тому що деякі з них будуть максимально вас провокувати на якісь дуже погані розмови і провокувати вас, висмоктуючи вашу енергію. Для тих, хто не знає, як працює ситуація з енергетичним вампіризмом, то це все дуже-дуже просто. Енергетичні вампіри, вони яким чином діють? Вони спонукають вас до якихось поганих речей, наприклад, до того, щоб ви матюкалися, щоб ви щось виясняли з ними, тобто проявляли свої, відкривали свої негативні характеристики, і цим вони харчувалися, тобто виводячи вас із рівноваги. Найважливіше для того, щоб утримати себе від всього цього негативу, вам потрібна рівновага. Тож максимально в понеділок ми з вами максимально проявляємо і намагаємося проявити рівновагу, концентруватися на якихось справах. Бо особисто мені дуже важко рівновага дається, я вам чесно скажу, бо я овен по гороскопу, вогонь, дуже запальний хлопець. І мені, в принципі, да, там, особливо коли це дуже близькі люди, це, ну, чесно, рівновага – це така дуже важка історія. Але все-таки я вчуся і намагаюся її в своє життя притягувати більше, тому що саме рівновага дає нам чітку позицію, як нам рухатися далі. Далі, що ще цікаве буде в понеділок, віддавайте. Дуже багато зараз будуть потребувати вашої енергії люди, які дійсно цього будуть бажати. Тобто енергія – це може бути фінансова енергія, може це бути енергія поради, Її можете спокійно віддавати. Негативну енергію не віддаємо, а позитивну енергію віддавайте спокійно, її, повірте, вас наділяють вищі сили дуже великій кількості. Тому, якщо ви бачите десь якусь бабусю, яка продає квіти в таку спеку, купіть ці квіти. Там 20-30 гривень, я думаю, що для вас не зіграють ніякої ролі, а для неї зіграють дуже великою. Тому в цей день також дуже важливо допомагати тим, хто дійсно потребує допомоги. Це може бути наші військові. Я вам так скажу, що цей день дуже ідеальний для того, щоб допомагати. Ну, нашим військовим не потрібен якийсь спеціальний день для допомоги, але я вам дуже рекомендую в цей день максимально віддавати. Для чого? Тому що коли ви віддаєте без якихось чинників того, що вам щось повернеться назад, щиро віддаєте, ви таким чином піднімаєте свої вібрації. А вам обов'язково потрібно підняти свої вібрації, тому що, ще раз кажу, будуть провокувати вас негативні люди. Дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Далі, 23 число, вівторок, що чекає нас в цей день? Карма. Отже, друзі, якщо у вашому житті були якісь незрозумілі речі з людиною, ви не могли прояснити свої стосунки чи щось у такому форматі, то існує таке поняття, як карма. І карма в цей день буде максимально себе проявляти. Тобто, про що я з вами говорю? Тобто, кармічні аспекти, кармічні якісь ситуації, все це буде у вас в вівторок. Можуть, наприклад, зателефонувати якась близька подруга, з якою ви не спілкувалися дуже давно, або вибачитися, зателефонує якийсь ваш колишній, або ви з якимись родичами пропрацюєте карму. Бо карма, вона пропрацьовується саме в двох намірах. Це соціальна карма, так, і карма, яка говорить про особисте. Да? Соціальна карма – це наші взаємозв'язки з людьми, так? А особиста карма – це карма, яка нас особисто переслідує. Якщо ми там щось, наприклад, погане зробили, то нам прийде це погане. Якщо ми там десь погано подумали, то нам це погано прийде, навіть якщо люди про це абсолютно нічого не знають. Карма знає все. Тому будьте готові до того, що можуть бути і негативні якісь прояви її. І, звичайно, будьте дуже контролюйте свої емоції. Знову ж таки, місяць. Карта місяця в сигніфікаторі – це дуже важкий такий період. Тому контролюйте, будь ласка, свої емоції, контролюйте свій внутрішній стан. Я впевнений, що у вас все вийде. 24 число, середа. Дивимося, що нас з вами чекає в цей день.
Ну, тут уже ми бачимо більш кращі варіації. Ну, по-перше, імператор у нас символізує стабільну ситуацію. Мені здається, що з 2 днів для того, щоб ви проявити якісь кармічні аспекти і прояв людей, буде вам достатньо. Все ж таки, місяць не настільки поганий, як багато хто описує його, а він дасть вам трошечки балансу, згармонізує вас, і ви будете відчувати в цей день в середу. Все ж таки середа, серединка, так? Середина місяця тижня, можна так сказати, так? Майже середина. І це допоможе нам трошечки збавити обороти, трошечки відпочити, але все одно залишається період того, що в цей день дуже важливо слідкуйте за своїми фінансами. Фінансовий стан, особливо в цей день, не сваріться, будь ласка, з близькими, тому що, скоріш за все, що буде якась така ситуація, яка змусить вас це зробити. Будьте на балансі. Ось будете відчувати себе на балансі, будете отримувати все, що ви захочете. Почнете виходити за межі, знову ж таки кажу, почнете виходити за межу оцього негативу, то буде і негатив. Тому, що нам потрібно запам'ятати на середу? Баланс прийде, ви будете відчувати себе комфортно, буде відчуття, що начебто все добре, але все одно сваритися не можна, не можна якимсь чином маніпулювати з грошима, тобто не купляти щось дуже дороге. І взагалі мені здається, що в цей день відмовитися від шопінгу будь-якого, чи просто навіть не виходити і не брати з собою дуже дорогі речі в цей день на вулицю, тому що можуть вас обікрати. Ну і, звичайно, не сваритися з близькими, бо сварка в цей день, вона, на жаль, не буде дуже гарно сприятливою на найближчі 2-3 тижні. 25 число у нас, це у нас четвер, що чекає нас в цей день. Угу. Перше, ну, нарешті у нас з'являється дуже багато позитивних аспектів. Нарешті карти показують, що окрім стабільності у вас з'являться дуже багато ресурсів в цей день. В цей день треба, і ви повинні обов'язково його витратити на свою внутрішню якісь вирішування і проблем, і ситуацій життєвих. Тобто це ідеальний час для того, щоб це почати робити. Наприклад, у вас є якісь незавершені справи, ви виконуєте їх в цей день. У вас є робота, яку ви повинні закрити, ви виконуєте в цей день. У вас є якісь моменти, які вам треба договорити, висказати, завершити, все робимо в цей день. Далі, будь ласка, в цей день будуть до вас звертатися різні люди. Телефонувати може, там щось попросити. В цей день не можна відмовляти. Так, знову ж таки кажу, що місяць такий дуже хитрий. Він знає, коли вас перевіряти. І ось перевірка, якщо у вас в цей день хтось там, сусідка зателефонувала і сказала, а дай мені трохи солі. А там, по дорозі йдете, якийсь до вас чоловік підійшов, а дайте гривню. Дайте гривню. Вас будуть перевіряти, як легко ви з своїми матеріальними цінностями відпрощаєтесь. Не бійтеся, вас не будуть там на мільйони розкручувати всесвіт. Звичайно, це буде якийсь такий маленький, але перевірочний аспект. Тому, будь ласка, в цей день дуже будьте обачні, бо духи виходять на полювання саме в цей день для того, щоб перевірити, чи дасте ви їм щось, а чи ні, чи настільки ви жадібні, а чи ні. Тому будьте дуже уважні і слідкуйте за людьми. Далі, ще одна карта дуже цікава, це Королева Кубків. Вона символізує стабільну ситуацію з нервовою системою, тобто в цей день буде доволі стабільно все добре. Бачите, скільки корисного на четвер вам планується. Тому, будь ласка, користуйтесь цим з дуже великою уважністю і з вдячністю використовуйте кожен ресурс. П'ятниця 26. Що чекає нас на п'ятницю? Боже, три карти, які випали, всі три карти старшого аркану. І дуже класні. Обнулення іде нарешті в п'ятницю будуть висновки всіх ваших тестів, які відбувалися у вас, іспитів, всі, які були з 22 по 25. Тобто 26-го у нас уже виходить в п'ятницю, буде ітог, як то кажуть. І все, що в п'ятницю буде відбуватися, ви повинні занотовувати. Саме так. Чому? Для того, щоб зрозуміти, чи склали ви той іспит, чи ні. В позитивну сторону, якщо ви склали іспит, ви відчуєте себе добре, ви будете відчувати себе добре, ви будете, знаєте, у вас таке, наче енергія прийде. До вас будуть дуже добре звертатися люди, ви будете, знаєте, як, ну, якомусь такому космічному рівні, я думаю, що всі ви прекрасно знаєте, що це за такий рівень. Якщо ви щось не склали, то в цей день є ще останні такі, знаєте, перевірочні аспекти, що можуть хтось вас там вивести з себе, там хтось щось сказати вам, чи якась така вийде ситуація, з якою вам потрібно буде, її потрібно якось вирішувати. Пам'ятайте, що це ви повинні з сміливістю, з відважністю не перекладати на наступний день, а виконати. І це дуже важливо, щоб ви в цей день максимально доклали зусиль для того, щоб виконати це питання. І, звичайно, якщо ви все ж таки виконаєте і все буде добре, то вас чекає карта колесниці. Карта колесниці – це вперед, це рух вперед і, як то кажуть, вперед і вперед. Ну, то й все. <laughs> Що вона ще може зазначити? Це, звичайно, стрімкий рух до нових можливостей, до нових ваших життєвих етапів, і ви починаєте новий енергетичний етап. Тобто закривається оця вся така дивна ланка з іспитами, і ви починаєте себе відчувати набагато краще. 27 субота. Що чекає нас в цей день? Отже, повернення сили і енергії – це, по-перше, стійкість розуму і грошовий потік. В суботу ви будете отримувати дуже багато подарунків. Ловіть їх як можете. Навіть якщо вам буде здаватися, що це зовсім не подарунок, а якась незрозуміла історія, зрозумійте, що ви потім зрозумієте, для чого це вам вдалося. Навіть якщо буде якась погана розмова, чи якийсь скандал, чи щось ще, це буде вам подарунок. Знайте, що Всесвіту видніше, як з вами вирішувати ваші питання. Але в цей день буде ідеальним для вирішення дуже багатьох питань, якщо ви щось планували. І найголовніше, ви будете відчувати себе доволі сильно, не дивлячись на те, що буде, може, жара, чи навпаки буде дуже важко. Ну, коротше, важко буде в енергетичному плані. Будуть енергетичні бурі, які будуть вас, знаєте, особливо для людей, які, як, наприклад, я, дуже метеозалежні, буде дуже важко. Але все одно ви вистоїте, карта сили випадає на вас, будуть гарні фінансові карти випадають в суботу. Тобто, якщо буде якась несподівана фінансова винагорода або підвищення, І, звичайно, планується ясність розуму. Тобто, вам нарешті стане все ясно з приводу того чи іншого моменту вашого життя. Тобто, ви пропрацюєте всю кармічну історію з самого початку тижня на майже її самий кінець. Ну і останнє, але не останнє по значенню наше 28, це у нас неділя. Що у нас тут іде в неділю? Зараз подивимося. Початок нового етапу. Будьте дуже уважні. Початок нового етапу життєвого розпочнеться не з прекрасних... Субота – це буде останній день, коли буде хорошо, як то кажуть. Буде дуже важко, тому що починається новий етап, вас підготували, ви закрили всі життєві якісь, якісь були, де у вас кармічні ситуації, як соціальна карма, так і власна карма. Ви її позакривали, пообрізали. Все, тепер ви чистенькі, ви готові йти далі. І ось неділя одразу бахне вас на нові випробування. Готуйтеся до того, що можуть бути якісь незрозумілі, хоча це неділя, да, що може бути незрозумілого, всі будуть відпочивати в більшості, але готуйтеся до того, що люди будуть вами маніпулювати, намагатися маніпулювати. Будуть якісь незрозумілі прояснення ситуацій і вияснення ситуацій з близькими і з коханими, особливо з коханими. Дуже вас прошу, буде якась така прям енергетична ситуація, що вам буде хотітися з всіми просто битися на мечах. Просто всі будуть бісити до такого стану, що це просто кошмар. Але вам потрібно вже з новою енергією, з новим досвідом навчитися контролювати. То я дуже сподіваюся, що цей тиждень вас цьому навчить. Ну і, звичайно, буде дуже багато випробувань, які принесуть вам дуже позитивні аспекти. Ви будете вже набагато легше сприймати деякі негативні аспекти вашого життя, ну і спокійно взагалі сприймати це життя. Ну що, друзі, нам залишилась лише одна єдина карта, завершаюча карта, яка символізує завершаючу загалом, що наш цей тиждень чекає. Загальна карта. Це у нас карта сили. Ну і, звичайно, карта сили – це говорить про те, що ви пройдете цей етап. І я впевнений, що всі, хто зараз мене дивиться, вони розуміють, про що йде мова. Ви знищите весь негатив в собі, ви перейдете на новий етап, але, знаєте, багато хто не розуміє, що для того, щоб перейти на новий етап, вам потрібно пережити дуже багато гівна, вибачте за вимову.
Чому? Тому що це переродження. І коли ви зараз знаходитесь в цьому стані, що постійно якесь гівно на вас лється, то знайте, що це дуже гарний знак того, що скоро у вашому житті відбудеться підвищення вібрацій. Підвищення вібрацій призведе вас до нових можливостей, які змінять ваше життя кардинально в позитивну сторону. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже з вами дуже-дуже скоро.